Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні буде прогноз для тих, хто народився під знаком Діва. Зараз початок лютого, якраз час робити прогнози. Отже, дві тисячі двадцять шостий рік, лютий місяць для тих, хто народився під знаком Діви. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація з роботою? Ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, для сімейних пар, що буде, для тих, кого немає відносин, що покажуть карти. Ну і порада на місяць для дів, щоб місяць пройшов легко та екологічно. Під якою енергією пройде місяць? Карта сім кубків. <clears throat> Карта така, коли будете багато мріяти. Тут головне не впасти в ілюзії та ті мрії, ті думки і той вибір, вибір необмежений, який буде тільки в голові. <clears throat> Ну, от я ж кажу, головне, щоб воно не обернулося просто ілюзією, просто е, несбиточною мрією. Тобто е, мріяти треба, мріяти можна, ну, але ще й треба бачити ту реальність, яка є. Ситуація на роботі. Ну от.
А на роботі ситуація така, що треба приймати дуже серйозні рішення. Або навіть і може звернутися до людини, яка дасть, ну, такий розумний, розумну пораду. Ну, тобто на роботі така ситуація, коли ігри скінчилися, і наступає такий якийсь серйозний момент. Навіть може бути і, ну так, підготовка до конфлікту. Ну, десь якийсь конфлікт готується. Тобто треба бути начеку і треба усі рішення приймати розумом та мислити логічно. Не вдаватися, от якраз не вдаватися в ілюзії і не вдаватися в зайві почуття. Ситуація з фінансами. Карта смерть. Ну, теж така історія буде досить емоційна. Десь прийдеться поставити крапку. Десь прийдеться щось змінювати. Ну і взагалі якось такі карти, які кажуть, що, може, дійсно вже не треба щось придумувати та вигадувати, а краще вже десь поставити крапку і піти в щось нове, і прийняти е, ну, таке чітке рішення, що те, що пройшло, його, його треба вже залишати. Те, верніше, те, що саме вже уходить, те, що розвалюється. <clears throat> Ну, не треба за це триматися. Треба відпускати.
Ну, тут карти натякають, ну, прям на зміну, да. <clears throat> На зміну роботи і прийняття рішень про інші, може, істочники доходу. Ну, так от. Якось так. Для тих, хто в шлюбі, ну, теж карта спогадів, теж така якась історія. От і знов тут, от, да? <clears throat> Може, ви якось застрягли, застрягли десь в минулому, застрягли в спогадах, а, а життя то воно триває. Ну, зрозуміло, що спогади можуть бути приємними і якось, ну, жалко, шкода викидати, ну, те, відкидати те, що було колись. Колись було краще. Але, е, ну, це також свого роду перебування в ілюзії, тому що в житті всі, все змінюється, в реальності е, постійно приходить щось нове, щось відходить. І тому треба створювати собі такий простір вже зараз, де буде комфортно. Ну, а спогади нехай залишаються спогадами. От. Але треба повертатися і в життя. Ну, от якось так. Тобто такі карти, коли тут людина просто от може, ну, от як загубилася. Скажімо так, більше десь вітає в облаках, а по життю, по життю, верніше не по життю, а життя, життя вже потребує змін. Ну, от я так би сказала по цим картам. Для тих, в кого немає відносин, ну, теж, от такі карти всі якісь пасивні.
А треба вже щось змінювати. І тут, виходить, карта, що, може, ви і робили якісь кроки, може, ви, ну, як то кажуть, десь якісь насіння кидали і очікуєте результатів. Тобто ви в очікуванні. Але <clears throat> тут справа в тому, що очікувати то можна, але де впевненість, що прийде в ваше життя те, що ви хочете? Тут теж такого, ну, такого роду карта, що більше думок, більше мрій, більше сподівань, але результату тут немає. І вже, і вже пройшло стільки часу, да, що вже і павутинням, може, все поросло. Тобто, ну, такий застій. Застій. Я ж кажу, якісь от такі карти дійсно такої, такої застійної енергії. І більшість в думках, в мріях, може, там сподівань на краще. От. Але ну, воно то гарне, коли воно мрієш, візуалізуєш, проявляєш терпіння. Це все добре. Але ж результату немає. Тому і виходить, що ви якби ходите по, по кругу, по колу. І як самі, самі собі виставляєте обмеження і заганяєте себе в страхи, що нічого не змінюється.
От. Ну і порада. Давайте подивимося на пораду. Угу. Туз пентаклів. А порада. У вас дуже, дуже добрі шанси отримати все, що ви захочете. Але тільки треба от поставити ціль, да, отут надуть паруса, вибрати напрямок, вибрати рух і діяти. Тут, тут якраз така карта, що е, якщо ви будете йти до своєї мети, але тут карта руху, то знайдуться ті, хто підуть за вами, підуть разом з вами. І це буде дуже вдало. Ну, тут по картам треба рух. Треба рух, треба дії, треба якось розкручувати енергії, треба якось відходити від минулого, від очікувань. А <clears throat> от дійсно шукати якісь нові шляхи, ставити цілі, пробувати різні якісь шанси використовувати, може спробувати щось нове, не боятися. І е, йти, йти тим шляхом, е, ну от, який ви собі побудували. І до вас приєднаються.
Ну от, такий получився в мене розклад. Тому що по життю болота не буває. Або е, ну, життя все одно змусить, змусить якось мінятися вас. Тому і, і вам може це не сподобатися. Тому краще самому подумати, а що я зараз можу зробити і що б я хотів змінити в своєму житті. Ну, я ж кажу, перше, це тут якась тема з роботою. От. Тут прям зміни відпускайте, минуле відпускайте. От. І на особистому теж фронті. Вон, досить сидіти вже. І мріяти, і згадувати, як було колись. Результатів не буде. Треба або знайомитися. <clears throat> Для тих, хто в шлюбі, то е, ну, налажувати стосунки або жити, скажімо так, жити життя. Кожного дня вибирати життя. Отак я б сказала. І рух. А я вам дякую за увагу. Ставте подобайки, пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, що відгукується. А мені буде цікаво почитати. Хай вам щастить! Пока-пока, до нових розкладів!